Кропивничанка Елла Лой винайшла нову техніку виготовлення ялинкових прикрас із пластикових коробок з-під цукерок. Жінка вже створила 25 унікальних сніжинок, завдяки яким увійшла в п'ятірку кращих майстрин новорічного декору за версією популярної телевізійної програми Все буде добре. Майстриня каже, в подібній техніці в Україні не працює ніхто. Тож тепер замислюється над тим, аби запатентувати свій винахід. Як з'являються сніжинки з харчового пластику, вже знає Ольга Склярук. всем своим снежинкам я даю название, даю имена. По характеру снежинки, какая она получается у меня, такая, так она и называется. Вот это, например, вспышка, вот это перышко, перышко, вот такая нежность по краям. Вот. Что еще? Вот эта свечечка называется. Напоминает мне зажженную свечу, где вот тут идет такой огонек. Вот, это скорпиончик, похож на хвостик. Вот. Это, вот, это. это у меня крабик. Вот напоминает немножко, как будто бы клешня такая, крабика. Вот от сніжинка є, називається стрілочка. На перший погляд важко здогадатися, що ці прикраси сніжинки зроблені зі звичайних харчових коробок з під цукерок. Виготовляти їх пані Ела почала п'ять років тому. Зі слів жінки почалося все несподівано для неї самої. Була на роботі стресова ситуація. це було ну достатньо давно шість років назад. Мені захотілося трохи успокоїтися, прийти в себе, а в кабинете лежала после праздников каких-то, я не помню, ну, в общем, лежала вот такая коробочка из-под конфет. Я думаю, ну, может быть, я что-то вырежу. И первая снежинка, она была не снежинка, это просто была какая-то игрушечка такая, типа в виде ромбика. Я просто отхватила вот четыре уголочка таких, вот при присоединила їх друг до дружки. Лише через рік Елла повернулася до ідеї удосконалити свою першу ялинкову прикрасу і створила сніжинку. Відтоді виготовила 25 ось таких оригінальних декоративних прикрас. «Ідея состоит в том, чтобы вырезать маленькие детальки вот, и соединить их таким образом, чтобы это было и гармонично, и красиво и соответствовало какому-то стилю. Карпотливая, конечно, это очень работа, потому что много занимает времени. Это же вот, все очень мелкое. Детальки все они вирізається спонтанно сразу. Робота над сніжинками займає багато часу, вимагає терпіння, фантазії, творчого уявлення. У цьому жінці допомагає її освіта інженера-механіка. Спочатку дивишся, що б ти от таке от з цього мог вирізати. Ну, на одну сніжинку однієї коробочки мало. Як правило, це детальки з кількох упаковочок. Із таких. Вот. Ну, процес, знаєте, коли твориш цю сніжинку, а это Це... чувствуешь себя каким-то, не знаю, скульптором, не знаю, художником. Это очень приятно, когда ты её создаёшь, она в голове у тебя эта идея. Вот. Это не даёт тебе покоя, пока ты все детальки не вырежешь. Рідні та друзі захоплюються śnieжинками пані Елі і приносять їй безкучі коробки з -під цукерок. Спочатку вона розглядає їх та вирізає деталі, а вже потім за допомогою степлера складає в śnieжинки. Принцип такий, тож тобто, потрібно взяти снежинку большого размера сначала сделать ее, а потом к ней присоединить более маленькие снежинки. То есть это незаконченный вариант. Сюда еще нужна доработка. Смотрите, вырезая, вырезая вот такой кружочек, тоже из одной из коробочек, прикладывая сюда, все закрывается. Этих скрепок потом не видно. Усі створені власноруч сніжинки зберігає вдома і прикрашає ними новорічну ялинку. Для друзів виготовляє копії. Саме друзі і підштовхнули пані Еллу до участі у всеукраїнському конкурсі. Я три роки тому послала свої роботи на конкурс. Ну, це були не сніжинки, по фотографіям послала роботи. Значить, на каналі СТБ в передачі Все буде добре Оля Волкова. Наша рукодельница, вона об'явила конкурс на лучший новий новорічний декор. Я вийшла в п'ятерку победителей в Україні, да. так. Ну, Олечка написала, що роботи удивительные. ну, але дійсно красиві. Да. Нравится всім. Майстриня має безліч ідей для створення оригінальних сніжинок і не тільки. Тому розмірковує над тим, аби запатентувати свій винахід. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, день за днем.